Дівчата, привіт! Я до вас з новою порцією свіженьких трендових термотрансферів для наших майбутніх футболочок та худі. У мене тут 4,5 метра краси. Зараз все покажу. До речі, на минулому тижні пошила собі два світшоти з такими наліпками. Подивіться, в актуальних термоналіпки називаються. Вони виглядають просто супер. Купідончик раз. Купідончик два. Бандит. Маленькі купідончики. О, як мені ось ця подобається. Я собі такий світшот буду робити. Ось такі є Бруклін. Ось така. Побачила у Аньки Алхім такі світшоти, буду собі робити. А парольчик один є вільний. Нячка, якщо ви знать, як я. Я собі зробила такий світшот. Хрестики, нолики. Собачка. Є одна штучка вільна. Сердечки. Надрукувала нашу з Сашою швачкою фотографію.